Час гоїть усі рани, казав великий Ніцше. Ми ж сьогодні поговоримо про час, який вже не повернеш, але який може навчити. Це служба порятунку. Вітаю вас! Сьогодні у програмі виховання із присмаком горілки.
Вона схопила ножа та нанесла удар своєму відчиму.
До чого призводить оковита та чи винна 14-річна дівчинка у смерті свого відчима? Її чоловік втратив паспорт та за 5 років дізнався, що винний банку 71 тисячу гривень.
Що він узнав про те рішення, яке винесли на нього. І він зразу так побілів, стало йому зле.
Хто взяв кредит на ім'я Олега Волянського та чи правда, що цей інцидент став причиною його смерті? Один із найефективніших каталізаторів наших нещасть – горілка. Це, як ніхто знає, 14-річна дівчинка із Київщини. Нетверезий відчим вкотре взявся виховувати дівчинку, а та, захищаючись, вхопилася за ніж. Від отриманих травм чоловік помер. Яка доля чекає на дитину і як уберегтися від зеленого змія? Літо 2014. Приголомшливе вбивство у столиці. 12-річний підліток завдав відчиму серію ножових поранень. Вчинок дитини шокував суспільство. У соцмережах жваво обговорюють і його причини. Хтось відверто засуджує матір хлопчика, мовляв, власні інтереси жінка поставила вище інтересів сина. Втім, були і ті, які стверджували, головна причина – пристрасть до оковитої. Наталя уже котру годину розмірковувала над пропозицією Вадима. Молодий чоловік запропонував їй стати надійною підтримкою у житті та найліпшим батьком двом донечкам. Вирішила удвох підіймати дітей і справді легше.
Він школу проходив на моїх очах. Я б про його поганого теж нічого не сказав би. От служив в Збройних силах. А потім горілка засмоктала і все.
На Наталчиних плечах лежав обов'язок забезпечувати і утримувати родину. Вадиму ж довірила найцінніше виховання двох донечок.
Когда он появился в их жизни, и я же говорю, он ее купал, и кушать он им готовил, ко мне звонил, рецепты тортов спрашивал, то есть это все было на нем. То есть он у нее как домохозяйка был.
Та от щасливого подружнього життя у пари не вийшло. Сестра Вадима Лариса стверджує, однією із причин було те, що чоловік не заробляв. Однак, продовжує жінка, той не з власної волі став ледарем.
Мы всем семьей, ну, пытались и просили, что Вадим, давай, давай. И когда уже находилась работа, вот все, надо идти, она устраивала свои козни, типа, я не хочу, потому что мне надо, чтобы кто-то за детьми смотрел.
Ходив, ніде не робив, ходив, заробляв і вгощали його. Бив, не бив, но Вони жили там у бабушки в Бучі.
Про пиятику у родині говорить і інший сусід. Сільський голова каже, подружжя зловживало оковитою та у нетверезому стані відчим почав виховувати дівчат. Тому діти швидко покинули батьківську хату. Старша донька поїхала до бабусі, менша – на навчання у місто.
І вона приїжджала тільки на вихідні, тому що постійно не дуже такий здоровий образ життя вели, що мати, що її відчим. Тому як тільки сталася нагода, тобто в неї з'явилась можливість вступити на підготовчі курси до технікуму, то вона одразу ж після 8 класу переїхала.
Сусіди кажуть, чоловік намагався вилікуватися від алкогольної залежності.
От він по п'яні став бути неадекватним після того, як, не знаю скільки років, може 3 роки назад приїхав батько з Дніпропетровська, от, витратив кошти, і вони його закодували. Після кодування він помінявся.
Олександр продовжує, з часом Вадим знову почав випивати. 11 січня того дня молодша донька Наталі гостювала у батьків. Мама, за словами свідків, пішла до сусідів, а нетверезий відчим залишився у хаті із донькою.
Ей надо было в Бучу ехать, он ходил на нее, кричал, получается. И там, ну, спор вышел.
Слово за слово, у будинку почалася сварка, каже Лариса.
Сварка, обставин якої вона детально не пам'ятає. Після чого вона схопила ножа та нанесла удар своєму відчиму. Але вона не мала на меті позбавити його життя, але все ж таки попала, як потім з'ясувалося, ножове поранення серця.
Зрозумівши, що сталося, дівчина почала рятувати відчима, кажуть у міліції.
І намагалась надати йому медичну допомогу. Перекисю намагалась залити. Тобто щось питалась зробити, але це не допомогло. І вона побігла до сусіднього будинку, де перебувала її матір, де повідомила, що так, от таке от сталося.
Потім дівчинка побігла до закинутої будівлі. Її розшукали менш ніж за годину. Тоді дитину і бачила тітка Лариса.
Когда, получается, это все случилось, я была в селе, я даже подошла к Ане, я ее обняла, поцеловала, то есть мне ее было жалко, потому что я видела ее тоже, она была или в состоянии аффекта.
Ну, як вам сказати, не пам'ятаю. Просто там така ситуація була, я не знаю, як вам сказати. В общем, я нічого не буду зараз. Мені сказав адвокат, поки нічого не коментувати.
Дівчинку доставили до райвідділку, аби опитати, однак вона не змогла пояснити, що сталося, кажуть у міліції.
Пояснити адекватно Як це сталося, як вона схопила ніж, чому це сталося, як вона вдарила. Ці обставини вона каже, що на даний час пояснити ніяк не може.
Що ж відбулося того страшного вечора? Що спонукало дівчинку вхопитися за ніж? Класний керівник дівчинки, втім, як і решта викладацького складу, шокована подією. Говорить, найменше очікувала почути лиху звістку саме про цю дитину.
Я навіть не уявляю, що треба було зробити, щоб довести дитину до такого стану. І по відношенню до однокласників, взагалі до учнів нашої школи завжди була спокійна. Ніяких проявів агресії ні я, ніякі вчителі ніколи не спостерігали. На уроках старана, активна, ніколи не пропускала уроків без поважних причин.
Одразу ж після вбивства у селі ширяться чутки. Покійного звинувачують у домаганнях падчерки. Начебто саме вони і спонукали дівчинку скоїти злочин. Та сестра і дружина покійного такі звинувачення відкидають.
Вы пытаетесь там, чтобы ничего не было. Одни пишут, что он ее домогался, вторые пишут, что она там стояла голая, он сзади пристраивался к ней. Ну, вот скарга была, в принципе, на вот это все вранье.
Аня такого не говорила, він ніколи не домагався її, ніколи. Тут навіть мови нема. Просто на тому ґрунті, що скандал, тут зовсім не те.
У міліції підтвердження таких звинувачень теж не знайшли.
Це питання одно з перших було відпрацьовувалось працівниками Бородянського райвідділу, то шляхом опитування сусідів, родичів, старшої сестри. Об'єктивних даних, які б свідчили про те, що були якісь натяки на якісь статтєві відносини, в ході досудового слідства не здобуто.
За 2 місяці до скоєного дівчинці виповнилося 14 років. Згідно із чинним законодавством, їй можуть призначити цілком доросле покарання. За вбивство карний кодекс передбачає до 15 років ув'язнення.
Дівчина була затримана в цей же день в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України, та наступного ж дня, тобто 12 січня, їй було обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Наразі дитині призначено психологічну експертизу, від результатів якої залежатиме суворість покарання для підозрюваної.
Розвиток її психологічний, психіатричний, чи відповідає її віку, і взагалі її емоційний стан, ну, тобто, чи була вона в стані афекту, чи не була вона в стані афекту, щоб вже визначити, наскільки вона дійсно її дії відповідають, ну, будуть відповідати її покаранню.
Тітка дівчинки говорить, якщо справа дійде до суду, благатиме не карати племінницю. Каже, вона сама себе покарала і називає головну причину трагедії – оковиту.
Самое страшное, когда родители пьют в семье, потому что дети там жертвы обстоятельств идут, что старшая, что младшая.
Підтверджують цю думку і експерти, адже нетвереза людина, як правило, не завжди поводить себе адекватно. А спеціалісти-наркологи б'ють на сполох. Майже половина населення вживає алкоголь у непомірних кількостях.
6 миллиардов бутылок пива, что является самым страшным алкоголем.
Випила Україна, громадяни мої рідні, земляки рідненькі, вы выпили 330 миллионов бутылок коньяка и 350 бутылок по 0,75 вина. Это яд, который не может пройти мимо вашего мозга. Это яд, который будет его разрушать. И не только вас, но и детей ваших.
Є ще одна проблема, кажуть психологи. Алкоголізм має не менш страшні побічні ефекти. У більшості випадків діти успадковують батьківську залежність.
Надо понимать, что это яд, яд такой, яд генетический. И мы должны об этом просто честно людям говорить.
Навіть якщо дівчинка сама й не стане залежною, кажуть психологи, обере собі проблемну пару, бо їй здаватиметься, що таким чином врятує хвору людину поруч. І тут головне, аби батьки вчасно усвідомили свою проблему і вжили необхідних заходів, а першочергово, звичайно, позбулися залежності.
Наскільки мати ну, зацікавлена зробити своє життя своєї дитини комфортним. Що вона має сказати, кожна мати знайде відповідь, чому вона опинилася в такому стані. Що вона скаже, це не є суттєвим. Головне, що вона почує біль дитини. Це дуже важливо.
Як же вирішити проблему залежності і припинити її страшні наслідки? Відповідь одна – звертатися до спеціалістів. Наприклад, безкоштовні центри реабілітації, які зазвичай діють при церквах.
В православній церкві діють реабілітаційні церкви для алкозалежних і для наркозалежних, там, де є всі умови для того, щоб людина змогла виправитися, подолати той чи інший гріх, ту чи іншу залежність.
У єдиній в Україні колонії для неповнолітніх злочинців стверджують, більшість їх підопічних потрапили за ґрати саме з родин, де батьки регулярно зловживають алкоголем. Світлана Рулецька тривалий час опікується неповнолітніми дівчатами, які скоїли важкі злочини. Говорить, коли діти потрапляють до колонії, не знають елементарного дитячих казок. Кажуть, батьки були байдужі до всього, окрім оковитої.
В основном, конечно, дети отбывают наказание из неблагополучных семей. Более 70% детей из семей, где родители злоупотребляли спиртными напитками. Конечно же, это не могло не сказаться на их формировании мировоззрения, не могло не сказаться на их отношении к окружающему миру, конечно же, не могло не сказаться на их поведении в целом.
І зразу враз злочини, скоєні підлітками, сколихують суспільство. Адже діти, які фізично не мають можливості обирати родину, часом самі ж і розраховуються за відсутність виховання і байдужість батьків. Саме на їх плечах лежить відповідальність, говорить служитель.
Початок, продовження і завершення всього виховання – це є сім'я, домашня церква. І тому батьки повинні прикладати усіх зусиль для того, щоб виховувати своїх дітей.
Смертельний борг. Саме так називає кредитну історію свого чоловіка Валентина Волянська із Хмельниччини. Хворе серце її коханого, який ніколи не брав позик у банках, не витримало звістки однієї з фінустанов про заборгованість, яка на той час сягала 71 тисячі гривень. Хто насправді взяв кредит і як не потрапити до пасток шахраїв?
Ми спільно все, ми собі все порадилися, посовітувалися, ми не билися, ми не сварилися, ми рятували одну другу.
Душа в душу упродовж майже 30 років. Пані Валентина зі своїм чоловіком ніколи не зважали на скруту і не нарікали на жодні проблеми, бо знали, вони разом. Здавалося, так буде завжди. Однак тепер разом зі своїм вірним другом і коханим жінка хіба що тут, на кладовищі, куди приходить ледь не щодня. Вона поправить квіти на могилі, розкаже чоловікові про плани на день, прийде додому і їй знову буде не до справ, бо вона знову подумає, а все могло бути зовсім по-іншому.
Ні за що, ні за що пішов з світу через рішення несправедливої судді.
Смерть свого чоловіка Валентина Волянська пов'язує із історією, яка почалась у 2007-му. Тоді покійний Олег поїхав до Хмельницького вокзалу, аби вирушити у справах до столиці, а уже за кілька годин зателефонував дружині.
Валя, у мене пропав паспорт. Я кажу, як пропав паспорт? А ти де, кажу, з ним ходив? Я ніде не ходив, я стояв в черзі за білетами. І коли прийшов до каси, за паспортом паспорта нема.
Валентина Михайлівна згадує, у той момент відчула щось недобре. Вони того ж дня звернулися до міліції, але там їх заспокоїли.
Вони кажуть до мене, що ви не переживайте, паспорт робиться новий. Я кажу, ну що, знаєте, ще так ніби ті слова мої пророчі були. Кажу, а щоб нам хто його не оформив чого на той паспорт? Та ні, ні, не переживайте.
Після розмови з правоохоронцями заяви до міліції про зникнення документу Волянський не подавав, розповідає Валентина. Чоловік зробив новий паспорт і про інцидент на вокзалі забув. А у 2012-му у цій скромній хатині отримали ось цього листа. Один із найкрупніших українських банків вітає Олега Волянського із новим 2013-м і нагадує про заборгованість перед фінустановою майже 59 тисяч гривень. Для родини це було мов грім серед ясного неба, а зазначена сума для людей з украй скромними статками здавалася майже космічною, каже пані Валентина. Жінка запевняє, жодних відносин із банком її чоловік ніколи не мав.
Він в банку взагалі за життя, він порога не переступив до банку. Він боявся такого, що він ніколи не то, що в банк, ну до сусіда не піде, не позичить. <coughs> Він де голодний, холодний, ну він позичати він не піде нікуди.
За словами пані Валентини, вони із чоловіком звернулися до представництва банку. Там пообіцяли розібратися у ситуації, а за півроку подружжя отримало ще одну звістку. Борг Волянського сягнув уже 71 тисячі, а банк подав позов до суду про стягнення даної суми із чоловіка. Саме тоді, запевняє пані Валентина, його здоров'я різко погіршилося.
Йому дуже так тяжко, він тако прийде, ляже, відвертається до стіни і не говорити не хоче нічого. Я бачила, що по ньому, що йому недобре. Я його прямо так і заставила поїхати в ту лікарню.
Як стало відомо, у тому ж таки 2007-му, коли Волянський втратив паспорт, на нього було оформлено споживчий кредит на суму близько 5 тисяч гривень.
З того періоду по 2011 чи 2012 рік банк мовчав, ніяких заходів по стягненню не вживав, ніхто їм не телефонував, з її слів, а раптово ні з того, ні з сього виник позов до суду про стягнення коштів.
Допоки Олег Волянський лікував хворе серце у лікарні, відбулося судове засідання, розповідає пані Валентина. Почеркознавча експертиза встановила, підпис на договорі кредиту належить Волянському. А відтак суд виносить рішення на користь банку і зобов'язує відповідача повернути фінустанові 71 тисячу гривень. А наступного дня родина пережила ще одне, уже набагато страшніше потрясіння.
Я приїжджаю в лікарню, мене вже підхватили тако. Боже, ніколи б, буквально від того моменту, що я була в нього, може за годину чи за півтора, його не стало. Ну, вже потім мені сказали, що він знав, бо ж там лежали хворі. О, потім мені вже сказали, що він знав про те рішення, яке винесли на нього. І він зразу так побілів, стало йому зле. У нього було день народження 31 січня. 29 числа він помер, а 31-го я його хоронила.
Уже після смерті чоловіка відбулося засідання апеляційного суду. Ось він, рятівний і запізнілий, як його називає жінка, документ. Висновок повторної почеркознавчої експертизи. Підпис на договорі кредиту належить не Волянському, а іншій особі. Банк відмовляється від позову, апеляційний суд скасовує рішення першої інстанції. Відтак Олег Волянський не має кредитного зобов'язання. Вона уже нічого не винна, та її це не радує.
Ніхто не наказаний. Ні той, хто давав довідки, ні той шахрай, який оформляв і брав цей кредит, ні той, хто оформляв цей кредит.
Сам же банк, за словами адвоката Валентини Волянської, розбиратися у ситуації не надто поспішає. На розлоге звернення його клієнтки фінустанова, каже, відреагувала украй стримано.
Прийшла досить суха така відповідь, що з подякою за співпрацю, і більше від банку абсолютно ніяких таких зустрічних якби кроків щодо залагодження цієї ситуації не поступало.
У самого ж банку теза щодо сухої відповіді викликає подив. Тут пояснюють, саме на час, коли Волянський втратив паспорт, припав так званий кредитний бум в Україні. Активізувалися шахраї, одного із яких і не розгледіли у фінустанові. Але коли банк у цьому впевнився на 100%, звернення Волянської задовольнив.
Тот запрос, который мы услышали от клиента, он фактически удовлетворен. Потому что вопрос стоял следующим образом. Это не наше обязательство перед банком. Пожалуйста, дайте документ о том, что банк к нам претензий не имеет. Значит, такая справка была выдана.
Такої довідки Валентині Михайлівні недостатньо. Вона переконана, якби не було цього інциденту, чоловік був би живий. Олег, розповідає жінка, і до того мав проблеми із серцем, але регулярно підтримував здоров'я і все було добре. До цієї кредитної історії, яку серце 47-річного чоловіка витримати не змогло. Юристи радять жінці звертатися до суду і доводити причинно-наслідковий зв'язок між банківським позовом до чоловіка та його смертю. Можливо, Волянська так і зробить, і це, звичайно, її конституційне право, говорять у банку. Та додають, за даним фактом провели внутрішнє розслідування і відповідні банківські працівники понесли фінансову та адміністративну відповідальність. Проте, хто саме, за що і як саме відповів, не уточнюють.
Это не значит, что этот вопрос как бы там заморожен или законсервирован. Да? Там происходит и в том числе по этому активу мероприятия, и в конечном итоге я уверен, что мы этого мошенника найдем.
Хто і за що має понести відповідальність, нині розбираються у Хмельницькому міському відділі міліції. Тут кажуть, хто скористався документом Волянського, навряд чи стане відомо, адже з того часу минуло 7 років. У паспорті, на який оформлено кредит, було переклеєно фотокартку, і у тому, що банківські працівники не розгледіли підробки, правоохоронці їх вини не вбачають. А про те, що самі банкіри могли бути причетні до махінації, у міліції поки що не йдеться взагалі.
На даний час не було встановлено порушення з їх сторони. Виключати можливість порушення я не можу, тому що не закінчено досудове розслідування. Коли я, ну, чітко буде встановлено, тоді можна вказувати, що там є порушення чи немає.
Про терміни, у які буде завершено розслідування, у міліції не говорять. А от у адвоката Валентини Волянської розслідування, що не завершується впродовж майже року, викликає багато запитань.
Виникає така нездорова, будемо <laughs> говорити, думка з приводу того, що це розслідування спеціально затягується з метою покриття якихось Або осіб, або дій.
Експерти пояснюють, проблема із оформленням кредитів за підробленими документами в Україні актуальна. І головна цього причина – люди затягують із офіційним зверненням до міліції щодо втрати документів, якими часто користуються шахраї. А навіть якщо і пишуть заяву до правоохоронних органів і інформація про втрачений паспорт потрапляє до відповідної бази, українські банки не мають прямого доступу до державних реєстрів, тому не можуть автоматично перевіряти законність усіх наданих особою паперів. Не мають наші фінустанови і спеціального обладнання, аби на усі 100% убезпечитись від підробок.
Коли підробка якісна, і виявити цю підробку при візуальному огляді документу дуже важко. Кредитні менеджери не спеціалісти. Для цього дуже часто потрібна професійна експертиза. Тому виявити підробку на стадії видачі кредиту, скажімо так, якщо вона якісна, важко. В даному випадку вина працівників банку відсутня.
І саме на споживчих кредитах найчастіше відпрацьовують свої махінації шахраї, констатують експерти.
Причем не обязательно документы, собственно говоря, воруют. Иногда человек даже не знает, что с его документов сделали. Там, мы же зачастую документы даем, у нас делают ксерокопии в очень разных местах. Да? Для потребительских кредитов упрощенная схема. Там схема достаточно упрощенная. Кроме того, часть банковских работников зачастую вступает в сговор с мошенниками при выдаче таких кредитов, получает определенную мзду <clears throat> и за эту определенную мзду оформляет абсолютно левые кредиты.
Тому фахівці дають дуже просту і дуже важливу пораду. Не дозволяйте копіювати свої документи без вас і контролюйте, як і де вони використовуються. А при втраті паспорта того ж дня звертайтеся до міліції і пишіть офіційну заяву про його зникнення. Про те, що загубили головний документ громадянина України, обов'язково повідомляйте банк, у якому обслуговуєтеся.
І бажано повідомити не тільки свій банк, але й найбільші банки, які активно кредитують у цьому регіоні. Так, можливо, навіть зайти до магазинів крупних, де є кредитні відділи, і там через кредитних менеджерів подати інформацію на гарячу лінію, також банків зателефонувати про те, що ці документи втрачені. Ці документи моментально надходять у Службу безпеки відповідного банку, і вже відповідно отримати кредит у цьому банку за цим документом буде неможливо. З іншої сторони, якщо особа письмово подає такі звернення до банку про те, що вона втратила документ, і подає, ну, фіксує цей факт подачі цієї заяви, то отримання кредиту на цей паспорт уже застрахує її у відносинах з банком.
Якщо ж ви отримали ось такого листа про заборгованість по кредиту, якого не брали, подивіться, на який саме термін нараховано пеню.
Загальний строк пред'явлення грошової вимоги до позичальника 3 роки. І тоді банк протягом трирічного строку повинен пред'явити свою вимогу. Якщо він пропустив цей строк, то тоді у суді, коли він подає позов про стягнення заборгованості, необхідно звертати увагу суду на те, що сплив трирічний строк позовної давності, і тоді, в принципі, судові органи мають право відмовити кредитору у задоволенні його вимоги.
Чи отримає Валентина Волянська моральну і матеріальну компенсацію, на яку нині сподівається, невідомо. Як невідомо і те, чи назвуть правоохоронці тих, через кого чоловіку, який, за словами дружини, не оформлював кредиту, було оголошено про заборгованість. Але ця жінка пообіцяла чоловікові, що, незважаючи ні на що, боротиметься, бо впевнена, він став жертвою шахраїв. Саме ця боротьба, зізнається, і тримає її на світі, світі без нього. Ми не винні, що живемо у недосконалому світі. Але ми будемо винні, якщо не намагатимемося його хоч трішки змінити. Давайте будемо робити це разом. З вами була служба порятунку. Тримаймося.